Початок свят усіх – це є Різдво. Бо якби Бог у плоті не з'явився б, про богоявлення б не знав ніхто. А це тому, що він би не хрестився і не страждав за нас би на хресті, не дарував би свято Воскресіння, з надією по вірі нам спастись, і не чекав би нас на Вознесінні. І Дух Святий на нас би не зійшов у день по Воскресінню п'ятдесятий, він як звичайний день для нас би йшов, і трійці б ми не знали б свята. Тож саме цим все почалося днем. Все хочеться у ньому пригадати, коли в звичайне місто Вифлеєм прийшли Марія й Йосип записатись. Там місця у заїзді не знайшлось, що змусило відправитись до стайні, де їй родити сина довелось, бо кращих не було на це обставин. А вже Господній ангел їм звістив, тим пастухам, що в полі вартували, велику радість він благовістив, що народився той, кого чекали. Почули ще в великому страху, дитину в місті знайдете Давида, і ще ознаку ангел дав таку, у яслах він лежатиме сповитий. Прийшовши, вони все розповіли. Подія ця всіх дуже здивувала, Марії ж на серце слова лягли, вона над ними довго розважала. Отримав світ Спасителя в Христі, небесне військо виникло раптово, хвалити Бога, що на висоті, мир на землі і в людях добру волю. На сході враз зійшла нова зоря, і мудреці, що вміли толкувати, народження рожденного царя в її появі мали розпізнати. Вони йому вклонитися пішли, зоря вела їх, потім зупинилась, зрадівши в дім з дитятком увійшли, дари принесли, низько поклонились. Не випадково склали ті дари із золота та ладану та смирну, два перших, як священнику й царю, а смирна то для смертної людини. Від мудреців, як Ірод те зачув, що ті шукають тут царя нового, за свою владу сильний страх відчув, і вдарився до наміру він злого. Та ангел Йосипу вві сні сказав: бери дитятко і тікай в Єгипет, і там до свого часу пробував, бо той дитя шукає погубити.
І повбивати Ірод наказав усіх дітей від двох років і нижче. Серед людей, померших за Христа, то були мученики самі перші. Відома ця історія усім, і вже давно це календарне свято, але важливо те передусім, що нами в своє серце з неї взято. Чи народився в ньому твій Ісус, і як багато місця Він займає? Серед життєвих цінностей спокус, чи він на задній план не відступає? Зворушлива історія Різдва. А чи ти далі шлях його простежив, що до Голгофського веде Христа, де постраждав він також і за тебе? Ти викупну ту жертву оцінив, чи відвернувся байдуже від неї? А те, чому він мудро вчив, хіба не править долею твоєю? Перед очима бачу стайню ту. Стоїть зоря над яслами Ісуса, в думках за пастухами вслід піду і крізь сторіччя низько поклонюся. Амінь.